На годиннику було 10:55 за місцевим часом, коли на злітну смугу авіабази Кульбакіне вирулює самотній винищувач Су-27С. Його сріблястий корпус відблискує під зимовим сонцем, а з турбін виривається потік гарячого повітря, який змішується з холодним ранковим туманом. Ця машина, створена ще у радянські часи, колись будувалася для боротьби з американськими F-15 над Європою. Але сьогодні, десятиліття по тому, вона має зовсім іншу місію. Місію, про яку не говорять уголос. Під центральним вузлом підвіски літака закріплено боєприпас, який змінює саму сутність цієї операції – GBU-62 JDAM. Це не просто бомба. Це високоточна система, у якій американські технології поєдналися з радянською авіаційною платформою. Для того, щоб така інтеграція стала можливою, інженери створювали спеціальні кріплення, прокладали нові кабелі, налаштовували інтерфейси управління. Усе це робилося в тиші ангарів, без жодних офіційних заяв. Те, що ще кілька років тому вважалося технічно неможливим, тепер стало реальністю. Су-27 піднімається в повітря і невдовзі зникає за горизонтом. Його завдання – проникнути глибоко в територію, де небо контролюється однією з найщільніших систем протиповітряної оборони у світі. Курс на місто Алески, приблизно за 70 кілометрів за лінією фронту. Там, у підземному приміщенні старої адміністративної будівлі, розташований командний вузол, серце управління артилерією, розвідкою та безпілотними апаратами. Якщо цю структуру буде знищено, сектор втратить очі та вуха, залишившись без координації вогню. Пілот летить на висоті лише 50 метрів. Такий політ вимагає майстерності, адже на швидкості понад 900 км на годину будь-яка помилка фатальна. Але він мусить залишатися невидимим для радарів. За допомогою системи огинання рельєфу та власних навичок він рухається через балки, долини, уздовж річок і пагорбів, намагаючись не перетнути межу, де його може засікти далекодійний радар комплексу С-400. Повітряна оборона противника – це справжня цифрова фортеця. Її шари розташовані один над одним, починаючи від глибоких зон спостереження і закінчуючи тактичними установками, які можуть збивати цілі на висоті кількох сотень метрів. Усе побудовано так, щоб навіть найменша мішень не залишалася непоміченою.
Але саме в цьому секторі з'являється вікно можливостей. Його створюють не лише технічні рішення, а й людський фактор, координація кількох операцій, які розгортаються майже одночасно. За 110 кілометрів на північний схід три реактивні системи залпового вогню запускають 9 ракет М-31. Їхня траєкторія висока, майже балістична. Для радарів це найнебезпечніший тип загрози. Протягом лічених секунд екрани командного пункту ворога починають світитися від десятків нових відміток. Автоматичні алгоритми класифікують їх як ракети найвищого пріоритету, і командири негайно наказують переорієнтувати системи С-400 на схід. Це ідеальна ілюзія, ретельно продуманий відволікаючий маневр. Поки увага операторів зосереджена на цих швидких цілях, єдиний Су-27, що йде на гранично низькій висоті із заходу, залишається непоміченим. Його бортові системи мовчать, усі випромінювачі вимкнені, і навіть сигнал попередження про радіолокаційне опромінення у кабіні мовчить. Тиша. Тільки гул двигунів і напруга в руках пілота. Попереду найскладніша частина завдання. Всього кілька хвилин, і він дістанеться точки, звідки потрібно зробити пуск. Усе розраховано до секунди. Один неправильний рух, і місія провалиться. Але поки що все йде за планом. Не перемикайтеся. Далі ви дізнаєтесь, що сталося в небі над Олесками і чому цей виліт став одним із найризикованіших за весь час сучасної війни. Підпишіться, щоб не пропустити продовження. На висоті лише 50 метрів над землею Су-27 продовжував рух уздовж русла річки, тримаючись між пагорбами, де навіть системи ближньої дії не могли одразу його засікти. Пілот, капітан з позивним «Факел», не дивився на прилади. Він уже відчував літак інстинктами. Кожен рух штурвалом, кожна дрібна корекція курсу – результат тисяч годин тренувань. Попереду сектор, який розвідка назвала «чорною петлею». Саме тут перетинаються зони дії трьох радарів середньої дальності БУК-М3 і двох комплексів ближньої оборони ТОР-М2. У цьому просторі немає прощення за помилку. Один короткий імпульс від радара, і на екранах з'явиться позначка цілі, а через 10 секунд у повітрі буде вже ракета.
Факел знав, що головний момент місії – це не сам удар. Найважче – дістатися точки пуску. Саме тому координати розраховували тижнями із залученням аналітиків, інженерів та офіцерів з досвідом роботи з американськими системами JDAM. Потрібно було знайти ідеальний кут, щоб бомба змогла пролетіти 72 кілометри у режимі планування, не втративши точності. Для цього літак мав різко піднятися вгору, щоб надати боєприпасу необхідну потенційну енергію. Цей маневр – вершина ризику, бо під час набору висоти машина стає видимою для всіх засобів ППО одразу. Таймер у кабіні відлічує секунди: 11, 14. Факел натискає на ручку управління, і дві турбіни «Сатурн АЛ-31Ф» ревуть на повну потужність. Су-27 різко піднімається, переходячи в крутий вертикальний набір. Вітер стискає корпус, на обшивці з'являються вібрації, але двигуни тримають. На висоті 5000 метрів на горизонті блимає блискавка. Це не гроза, це перший відгук ворожого радара, який нарешті побачив силует літака. Через секунду сигнал переходить на вищу частоту. Спрацювала система ТОР-М2. Її оператори навіть не бачили, кого саме вони захопили. Автоматика зробила все за них. У кабіні спалахнув індикатор – попередження про захоплені цілі. Пілот мав лише кілька секунд, щоб завершити маневр. На висоті 10 тисяч метрів він різко вирівнює літак, стабілізує курс і, коли швидкість падає до мінімуму, натискає кнопку скидання. GBU-62 відділяється від пілона, і важкий боєприпас повільно починає планирувати у напрямку до цілі. У ту ж мить Су-27 різко пірнає вниз, вмикає системи відведення, з обох боків вириваються спалахи хибних теплових цілей. За літаком розсипається шлейф металевих смуг, які збивають радарний супровід. Але ворожа ракета вже стартувала. Вона летіла зі швидкістю понад 2000 км на годину, і за 5 секунд після запуску обидві траєкторії перетнулися. Ракета пройшла на висоті кількох десятків метрів позаду. Розрив у часі був менше секунди. Потік від вибуху зірвав частину обшивки хвостової балки. Літак почав тремтіти. Але Факел утримав управління. Він опустив машину знову під рельєф, і через кілька миттєвостей радари втратили його зовсім. Тим часом GBU-62 продовжувала політ. Її інерціальна система керування, підсилена GPS-корекцією, утримувала точний курс на Аляски.
Нижче, у місті, ніхто не підозрював, що через 2 хвилини небо зміниться. У підвалі старої будівлі колишнього адміністративного управління горіли монітори. Оператори спостерігали за сигналами з безпілотників «Орлан-10», які відстежували рух української техніки біля Дніпра. На столах стояли термокружки, хтось саме виходив на перекур. Ніхто не бачив нічого на екранах, бо бомба не мала теплового сліду. Вона йшла високо, без звуку.
Коли залишалося кілька секунд до удару, у штабі ППО ще намагалися зрозуміти, що це за сигнал. Один із операторів помітив аномалію, яка спускалася з неба під кутом майже 40 градусів. Вони подумали, що це уламок після «Хаймарс», але не встигли навіть віддати команду. Через мить бетонна покрівля будівлі прогнулася, і GBU-62 пробила її наскрізь. Її корпус зі спеціального сталі пройшов три поверхи, досягнувши підвального приміщення, де стояли робочі столи й генератори. Затриманий детонатор спрацював уже під землею. Усе, що сталося далі, тривало менше секунди. Спершу різке стискання повітря, як коли на мить тиша стає відчутною фізично. Потім вибух. Потужна хвиля розірвала будівлю зсередини, вириваючи плити перекриття, викидаючи назовні уламки бетону й арматури. Хмара пилу піднялася на десятки метрів, а через кілька секунд усе стихло. У сусідніх кварталах вимкнулося світло. Вікна у радіусі пів кілометра були вибиті. Навіть радари ППО, розташовані на околиці міста, тимчасово вийшли з ладу через перевантаження енергосистеми. Водночас на екранах операторів у центральному командному пункті зникли всі дані від «Орланів». Ланцюг управління артилерією був розірваний. Але для пілота місія ще не закінчилася. Після скидання боєприпасу й ухилення від ракети він мав ще подолати 100 кілометрів до безпечної зони. Пальне закінчувалося швидше, ніж розраховано. Система попередження видавала сигнали про падіння тиску в лівому двигуні, але факел не зменшував швидкості.
Через 20 хвилин польоту він уже перетнув умовну лінію фронту, і зенітні системи своїх військ взяли його на супровід. На злітну смугу Кульбакіне він повернувся із мінімальним запасом пального, коли стрілка баку вже стояла на нулі. Наземна команда зустріла його мовчки. Ніхто не аплодував, не говорив. Усі дивилися на обгорілий хвіст літака і розуміли, що він пройшов крізь справжнє пекло.
Через кілька хвилин на моніторі оперативного центру з'явилося підтвердження: об'єкт у Алесках знищено повністю. Але це був лише початок історії. Далі події розгорталися швидше, ніж будь-хто очікував, і саме вони змінили баланс сил у цьому секторі. Не перемикайтесь, далі буде найцікавіше. Після вибуху над Алесками ще кілька годин не вщухала луна. У повітрі стояв запах пилу, гару і розплавленого металу. Коли рятувальні бригади ворога прибули на місце, вони побачили не просто зруйновану будівлю. Перед ними був кратер глибиною понад 10 метрів, заповнений уламками бетону та розірваною арматурою. На поверхні залишилися тільки фрагменти перекриттів, що нагадували скелет. А там, де колись були підземні поверхи, тепер утворилася порожнина, у яку стікала вода з прорваних труб. Розвідка підтвердила: командний пункт знищено повністю. Разом із ним десятки фахівців, які координували роботу артилерійських батарей і безпілотних систем. Для противника це стало не просто ударом по інфраструктурі, а серйозним провалом у системі управління. Вже через кілька годин українська артилерія почала просування на ділянці поблизу Дніпра, і, не маючи актуальних координат, ворог не зміг організувати контрвогонь. Зруйнований командний вузол фактично осліпив весь сектор оборони. У той час, коли аналітики обробляли дані з супутників, а командири отримували перші повідомлення про результат операції, у штабі, де працював Факел, панувала тиша. Пілот сидів на лаві біля свого літака, знімаючи рукавички, і довго дивився на небо. Його руки ще тремтіли від напруги. На корпусі Су-27 залишилися опіки та подряпини від уламків. Частина обшивки була деформована. Техніки вже готувалися до ремонту, але всі знали: ця машина виконала місію, яка увійде в історію. Після офіційного підтвердження успіху операції Міністерство оборони оприлюднило лише коротке повідомлення. У результаті високоточного авіаційного удару знищено важливий об'єкт військової інфраструктури противника. Ні місце, ні деталі не були названі. Проте західні аналітики, які відстежують супутникові знімки, швидко вирахували локацію, і вже наступного дня провідні видання опублікували фото зруйнованого комплексу в Алесках. У Вашингтоні цей випадок назвали прикладом унікальної адаптації старих радянських платформ до сучасних стандартів НАТО. Але головне полягало не лише в технічному успіху. Цей виліт став символом нової тактики – точних, ризикованих ударів, які змінюють ситуацію на полі бою без масованих наступів.
Він показав, що навіть одиночний пілот, коли має мету, може зробити більше, ніж ціла ескадрилья. Після цієї операції в українських ВПС почали створювати спеціальні групи для інтеграції західних авіаційних боєприпасів із наявним парком літаків. Інженери з Миколаєва, Львова та навіть Харкова працювали над новими модифікаціями, які дозволяли радянським літакам використовувати західні системи наведення. Міжнародна реакція не забарилася. Деякі країни висловили подив, інші – захоплення. У військових аналітичних колах заговорили про Кульбакінський прорив – феномен, коли технології, що здавалися несумісними, створили абсолютно новий рівень бойових можливостей. У Вашингтоні навіть провели закритий брифінг, де показали схему польоту Су-27, який подолав три шари ППО і завдав точного удару з першої спроби. Для ворога це стало шоком. У найближчі дні вони почали терміново переглядати схему розташування своїх радарів, переміщувати установки ППО, збільшувати кількість чергових екіпажів. Але ефект був уже незворотній. Психологічна перевага змінилася. Там, де ще вчора панувала впевненість у недосяжності, сьогодні з'явився страх. Факел тим часом залишався на базі, уникаючи розголосу. Він не давав інтерв'ю, не з'являвся перед камерами. Його місію описували інші – ті, хто бачив, як він злітав, і ті, хто приймав дані про вибух. У своїх колах його називали спокійно – той, що пройшов крізь стіну. У кожному бойовому вильоті після цього звучала фраза «Літаємо, як факел». Але за цим успіхом стояли не лише технічні рішення і майстерність. За кілька днів після операції стало відомо, що під час підготовки до місії команда розвідників із Запоріжжя провела надскладну роботу. Саме вони віднайшли слабке місце в радарному полі противника. Один із них, офіцер на ім'я Олексій, залишився на тимчасово окупованій території, щоб забезпечити фінальне коригування координат у реальному часі. Зв'язок із ним обірвався за годину до вильоту, і тільки через тиждень стало відомо, що він не зміг вибратися. Його позивний тепер навічно вписаний у пам'ять підрозділу. Після цього успіху оборонні сили провели ще кілька подібних операцій. Уже не лише Су-27, а й інші літаки почали працювати з новими типами боєприпасів. Кожна з них потребувала злагодженої роботи десятків фахівців, але саме операція під Олесками стала тим першим кроком, після якого змінилося все.
Сьогодні історія «Факела» і його польоту вивчається в навчальних центрах, аналізується фахівцями НАТО, згадується в доповідях аналітичних інститутів. Вона стала прикладом того, як поєднання сміливості, технічного розуму і точного розрахунку може змінити хід подій у війні. І навіть зараз, коли небо над Кульбакіним знову наповнюється звуками реактивних двигунів, кожен злет починається з короткої паузи. У цю мить усі згадують той день, коли самотній Су-27 злетів у ранковий туман, і як за 20 хвилин по тому один точний постріл змінив карту війни.
Не забувайте підписатися, щоб дізнатися більше про ці історії, про людей, які стоять за ними, і про те, як кожен виліт, кожне рішення і кожна мить у небі стають частиною великої боротьби за свободу.